Слава нашому Богу, брати і сестри! Брат, який починав зібрання в молитві своїй, я так зауважив, каже, що ми чекаємо від Тебе. Ми розуміємо, що це говориться про Господа, що в його молитві такі були слова. І справді, якщо ми всі очікуємо від Господа, то справді Господь подасть. Подасть, Він знає як, через що, через пісню, через проповідь, в молитві Він знає, що кому подать. Але, брати і сестри, то є важно, коли ми чекаємо справді від Господа, коли ми хочемо і бажаємо, щоб Він пішов попереду нас, бачить впереді йдущого Його. І я десь, так їдучи, ми молилися і десь, і, напевно, переживали, як і кожен, хто має служіння, то, молячись, переживає за своє служіння, за те зібрання, до якого готувалися. І, напевно, найбільше, чого ми хотіли би, щоб справді побачити Господа впереді йдущого. Не десь, щоб Господь був позаду чи просто з нами, але щоб справді Він пішов попереду і подав кожному відповідь на питання душі, на різні питання, які можуть бути настільки різні, що, як ми бачимо по зібраннях наших, що є серед нас старші, вже сивина є у людей на головах, є питання, є питання у будь-якого віку людей до Господа, є різні питання. І так хочеться, щоб Господь давав нам відповідь на них. Тоді є нам легше, тоді є нам легше і вірити, і йти далі за Господом, коли Він справді подає відповіді на наші питання. І ви знаєте, одне з питань, яке, напевно, виникає, особливо, напевно, може, й в старших у тих, яких Слово Боже каже, які бачили славу попереднього храму. І там навіть є подія в Старому Заповіті, коли написано, що молоді, коли була відбудова храму, коли храм ніби як церква в наш час, якщо перевести це місце писання, воно як відкривалося, то каже, що молоді, вони раділи, а каже, старші, вони плакали. І ви знаєте, не так давно ми згадували про праведного Симеона, і там в Луки, в 2 розділі, в 25 віршику, є такі слова. «Тоді був у Єрусалимі чоловік на ім'я Симеон, він був чоловік праведний та побожний, котрий чекав утіхи для Ізраїля, і Дух Святий був на ньому». Я би хотів би десь зауважити про утіху. Десь так ще, можливо, з молодих років десь запам'ятався мені цей віршик в російському, в синодальному перекладі, каже: «Чающий утішення». І ви знаєте, воно є справді десь цінно для тих, хто вкусив.
Знаєте, десь є, ну, такі часто проповідники роблять таке порівняння, що, ну, якщо хтось буде розповідати про плід, вкусивши його, розповідаючи, який він добрий, і буде розповідати, що він справді добрий, то так завжди, ну, в цей приклад говориться, що, ну, візьміть, попробуйте, і тоді ви також будете знати. І навіть в Слові Божому є такі, навіть, ну, ніби прообраз цього віршика, каже, хто вкусив, який благий Господь. І ви знаєте, хто вкусив, що таке утішення від Господа, також десь і брат в молитві казав, що він Бог всілякої потіхи, хто вкусив, як Бог утішає, то справді він є чаючий. Він є чаючий на будь-якому зібранні, і навіть ще, може, до зібрання, їдучи чи йдучи на це місце, він вже десь роздумовує про те, як може Бог подіяти, який Бог є утішаючий. І ви знаєте, десь по-особливому для молодого покоління, і вас, я бачу, і на балконі є однолітки мої десь, ровесники, і для нас, хто, може, не вкусив того, якщо будуть розповідати за кафедрою, якщо навіть читаючи ці місця Писання про утішення Господнє, про те, що Він Бог всілякої потіхи, не вкусивши того, то є важко оцінити, і є важко, як апостол Павло каже, заради нього я залишив все. Можливо, заради нього, заради того утішення залишить щось, якщо ми того не вкусили, буде дуже важко. І ви знаєте, є приклад, який я хотів би зачитати з першої книги царів, в 19 розділі, 18 віршику, сам Господь каже до Іллі такі слова, каже: «Втім, я залишив між ізраїльтянами 7000 тих, коліна яких не схилилися перед Ваалом, і уста яких не цілували його». Був момент в Іллі, коли йому здавалося, що він залишився один. І ви знаєте, такі моменти можуть прийти навіть в зібранні і навіть в служінні Богу, особливо для нас, молодих, які, може, не так давно йдуть за Господом, які ще, може, чиї стопи ще, можливо, не так утвердилися на цьому шляху, на який ставить Господь, може здаватися, що ми одні. Коли справді приходить щире бажання до служіння Господу, дивлячись, може, навколо, може здаватися, такі приходять навіть думки, що ми є одні. Одні ті, хто чаючі утішення, які переживають за потіху, які переживають за зібрання або за служіння. Бо, знаєте, в цей час, коли так багато пропонується, і десь, можливо, нам, ну, це є правда, що десь років ще 10, 20, 30 назад, або навіть у батьків наших, то було менше спокус. Так, звичайно, що лукавий спокушував і в Старому Завіті, і років 30 назад спокушував і зводив. Але ви знаєте, так воно і справді є, бачачи, що пропонує світ, що пропонує лукавий, то він дуже багато пропонує. І справді, заради Господа залишить щось або відректися від чогось, то є дуже нелегко, дуже нелегко, бо диявол справді пропонує багато, немало пропонується. Але ви знаєте, у Господа є одна пропозиція. І знаєте, Господь, коли пропонує, і коли би він, Господь, запропонував би в цьому зібранні, і Господь подав би утішення, яке є в нього, якби він справді відкрився як батьком усілякої потіхи, то, я думаю, від малого до старшого прийшло би таке бажання залишить, залишить і, може, й багато залишить заради того, щоб переживати утішення Господа. І ви знаєте, Про самого Іллю, то він немало претерпів. Він немало претерпів, і він справді, ну, ще більш такий яскравіший приклад того, як люди були справді одними серед великої кількості людей. Це можна згадати Седраха, Месаха і Аведнего. Вони були справді одні, троє ніби, але були справді одні серед великої громади людей, які поклонялися, бо там, я не буду вже нагадувати ту історію, вони поклонялися не живому Богу, вони поклонялися ідолу, і справді то було дуже видно. То не було навіть як в Даниїла, який пізніше в себе десь в кімнаті, він молився, як і прежде, але то було десь в кімнаті. Якби не ті, хто там підслуховував, або, можливо, якби він не відкривав вікна, тому ніхто й, може, не знав би, що він тихенько собі молиться. Але такий був момент, коли було серед великої кількості людей, можливо, ну, я там не описано геть, як то було, чи на поляні, чи як це було, але розуміємо, що відкрита місцевість, стоїть ідол посередині, і те, що вони не вклонилися, те, що вони стоять на ногах, то було дуже замітно. Було замітно, що всі вклонилися, всі на колінах, а троє стоять, не вклонилися. І такий момент, ви знаєте, щоб в той момент не зректися, то справді треба вкусити, заради чого. Заради чого я готовий не поклонитися. Ну, там не йшлося тільки про те, щоб не поклонитися, а то було питання, як ми так по-людськи кажемо, життя і смерті. Тобто від цього поклоніння залежало їхнє життя. Вони добре знали наказ, вони десь не прийшли з якогось іншого місця чи не ослишались, як, можливо, тоді говорив цар, може, ви десь не зрозуміли. Вони справді все розуміли і твердо не поклонялися, розуміючи, що то ціна їхнього питання життя, смерті, як я казав. І ви знаєте, то було замітно, і то треба було справді оцінити, і то справді треба було пережити, заради чого. Заради чого я готовий на те і чи на інше. І ви знаєте, в цьому собранні ми йдемо до молитви, і ви знаєте, бажання моє, бажання, я думаю, кожного з нас, бажання, я думаю, старших, бажання старших, як я нагадував, тих, які бачили славу попереднього храму, які бачили славу Господа, які бачили славу Господа в зібраннях, і, можливо, і в цьому домі молитви бачили славу Його, бачили утішення Його. Я би хотів би, щоб ми попросили Господа, щоб в нас, молодих, маючи вибір дуже великий і маючи вибір між такими речами, що, ну, десь можна, навіть не порівнюється воно, що дає Господь і що дає цей світ, але коли не вкусить, коли не пережить те утішення, то щоби зараз сказати, що я є чаючий утішення, або що моє перше бажання в серці – це тільки потіха для всього Ізраїля, або потіха для всього народу Господнього, або переживання моє тільки стоїть за церкву, то є дуже важко, коли ми того, може, не вкусили так, або коли серед нас є молоді люди, брати, сестри, або діти батьків, які зараз тут є, то я би хотів би, щоб ми молили Господу, щоб Він показав себе у всій славі, десь показав себе, як ми розуміємо, десь ми очима того не побачимо, але щоб чутно стало всередині кожного, від меншого до великого. І десь я навіть так пригадую, що Ну, в момент, коли я був підлітком або ще навіть молодше, то, ви знаєте, ну, відчуття того, що є Господь в зібранні, то було ще навіть сильніше, ніж деколи зараз, коли є хрещений Духом Святим, бо лукавий підсилає різні думки. І ви знаєте, десь так згадував і пригадував, чому воно так було. Бо ви знаєте, тоді, коли я був підлітком, тоді я не був навіть і хрещений Духом Святим, не молився іншими мовами, і навіть життя своє, я пригадуючи, пам'ятаю, що воно було нечисте, неправе перед Господом. І ви знаєте, тоді я відчував, що Господь є в зібранні через страх, через страх, що, о, якщо зараз Господь підніме пророка, він піде до мене. І навіть тоді було більше деколи відчуття, ніж я аналізую зараз. Лукавий різні думки підсилає, що це все можливо, навіть такі думки підсилає, що це є мертва релігія, що це неправда, що Господь так не може діяти, що ми не бачимо Його, значить його й нема, що це все, про що проповідується, що це все неправда. І ви знаєте, якщо вже думки про те, що Господь є в зібранні через страх, через страх, що Він підніме пророка чи інше, то я би хотів би, щоб зараз від малого до великого прийшло відчуття, що Господь є з нами не через страх того, що Він буде говорити чи облічати нас, а через те, що справді Він згадав про тих, хто чаючи утішення, згадав про тих, хто переживає за такі зібрання, хто, можливо, молився за це зібрання, згадає молитви батьків старшого покоління, які переживають за те, щоб молодь вкусила, який є добрий, благий Господь, яке є в нього утішення, щоб він справді показав себе зі сторони Отця всіх, всіх утішень і батьком всіх благ, який може подати і показати, що є благо служить Господу, що є в тому утішення, і що те, що Господь пропонує, воно є більше, ніж пропонує світ, і що заради цього можна відказатися від багатьох речей, які пропонує світ. Але, брати і сестри, я би хотів би, щоб ми про те умолили, можливо, і небо, попросили про те Господа, щоб справді Він показав різницю, різницю між тими, хто чаючий утішення, хто переживає за те і хто шукає Його. Помолимося і попросимо за те в Господа. Амінь.